Ребята, дивимось тікток, наш любимый. Будемо оцінювати відео від 1 до 10. Ой, ё-моё, це ждать, поки загрузиться, єман. У мене такий інтернет, це просто треш, ребят. О,
Нова найобка в АТБ. Називається воно «Щедрики». Тут можна виграти крафтовий шоколад, підвіска або сертифікат на Укрзолото та ялинкова прикраса. Їх взагалі хтось купляє, крім блогерів? А? От скільки я купляв у магазинах такі прикольдеси, нічого путного.
Ну, вообще, ці фігні, ці всі фіндіклюшки, вони вообще мені вообще не нравляться, прям вообще.
Что не влюблюсь я больше.
Оцей пацан, ну, оце відео оценим, ну, блін, 5 балів.
Нова!
Воно мені не сильно нравиться. Про АТБ там, бла-бла-бла.
Что не влюблюсь я больше никогда. А тут явилась ты, мой котик.
Це просто крінж. Давайте коменти хоч почитаємо. Так, он русский, не забываем. Он значит, что такое старость, а сколько ему лет. Яман кринж просто. Дальше.
Вийшла з берегів, вийшла з берегів.
Ну, дивіться, Вову можна оцінити його стрім. Стрім ми теж будемо оцінювати. Ну, блін, як вам сказати? Ну, Вову як звізду можна оцінити восьмерочкою моди.
Оставайся такой, как есть, оставайся сама.
Давайте подивимось. О, брат, я тоже. Ну, ребята, чесно, я теж був у Гранді, я грав, у мене теж куча там. Куча в мене було фігень. Но я уйшов за Гранд Мобайлом. Обнови спортились. Графіка, управління, там все так помінялось. Ну, а що? Ну, це відео 6 балів. Оце восьмерка, це.
Вот, блядь, у вас такая порода, вам лишь бы что-нибудь сломать!
Ну твоя ж порода.
Рот закрой! Вот вам, если силы некуда девать, возьмите палки, идите пиздите кусты, и то толку больше будет!
Вадик, смотри, я сейчас как ударю со всей силы. На!
Не, Раис, это
Прикольно.
фигня, смотри, как я сейчас пиздану.